Протягом тижня, що минає, свої засідання проводять постійні комісії обласної ради. За словами Віталія Француза, робота всіх восьми комісій є конструктивною та злагодженою.
Але в цілому хочу сказати, що робота йде не те, що нормально, а ну, на те, що я сподівався. Більш глибше розглядають депутати питання, тому що голови комісій отримали матеріали завчасно, вони з ними попрацювали, а не так, як було раніше. Я не кажу, що по всіх, але, на жаль, деякі колеги приходили на засідання комісії, як і інші члени комісії, депутати, тобто починали засідання з чистого листка.
До порядку денного сесії потраплять лише деякі бюджетні питання. Це пов'язано з тим, що наразі не встигла надійти деталізована інформація про бюджетні зміни зі столиці, тому швидше за все у квітні буде скликано ще одне сесійне засідання.
Ми е, ну, очікували, що буде вже до того часу відповідний документ із Мінфіна, адже ми знаємо, що відбулося суттєве скорочення по ряду напрямків по державному бюджету. Ми ще не отримали повністю всю розшифровку, як ми кажемо, тому більш всього, що після сесії десятого квітня буде позачергова сесія, ми не виключаємо, що навіть позачергова, коли прийдуть всі матеріали, пов'язані із скороченням витрат бюджету.